на клаймотіночку, кохання дітей, примірка з рабки портфель зелёних. Драпка коштує 5 сот. Що тут мамо? Мама 4 портфелики чи 4 лічби вигривайонців, а лінійки до драпання на виграні і що ми тут? Е лічби і сейф, якщо тут сейф бо ними. На цій струні 10 ст. гелограних, у 5 злотих до 200 тисяч, кохані. я маю 10 штук, стравка коштує 5 злотих, вклад 50 злотих, колор такий цікавий, зелений, зелений, бронзовий, жовтий. Добре, летімо, кохання, з номерком 11. Тож шукаємо цих виграваючих фічб і і символів. Ці символи. 24, 29, 9, 16. І мами, побачте, перший обочок 8. 66, 7, 27. А це карта, кохані, мами, карта. Це друга карта. Мами, 2, 6, 18 і 1. Два символи з'явилися.

8 нема, 36, 7, 27, 2, 6, 18, 1, 14, 28, 25 злотих, ну, є така віграна на п'єньку, ви бачите, єдні здравці, і для FF на 20 25 злотих, добре, мама, єдна віграна, може не остатня, не перша і не остатня, Зараз номер 14. 26, 32, 6 і 4. І мами 34, 24, 1, 28 і 12. Нема. 4. Мами в екрану. 11, 36, 22 і 33. 8, 17, 7 обочок, 13 і 27. А почурку маємо 5 злотих. А, а, добра. А, номерком 15. О, пон, понжон. 29, 28, 21 і 7. 31, 6, 17, 26 і 9.

Маме бочка 2 9, 8, 6 і 1 ще бок. 3, 3 діжчі 2, 2 і 7 бочки. 16, 36, діжчі 6, 2 діжчі 8, 3 14. 2х2, з номерком 26. 30, 27, 7 і 12. Шукамо таких лічб. 22, 19, 6 обочок, 16 і 33. 28 обок, 31 обок, 34, 14 і 20. Напевно, теж буде пуста з драпочка. 14, 13 обок, 26 обок, 8 обок і 18 Пусто. Номер 33. 11 7, 12 2 діще. Мама 4. Trzynaście obok trzydzieści dwa, szesnaście i trzydzieści. Trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, trzydzieści sześć i osiem. Siedemnaście. O, mamy jedenaście, wygram. Czternaście, dziewięć i jeden. Tu na pewno pięć złotych. No. Pewnie, zł. no. A, a no ale jest. Dobra. з номерком 4 є ще 2. Дев'ять, шістдесят чотири, вісімнадцять, двадцять шість. Шістдесят один, двадцять шість, двадцять обок і сімнадцять обок. Ну, добре.

30, 35, 14, 13, 36, 17, 16, 31, 18, 23. Пусто. Добре, ще до Сані з драпочкою з номерком 23. Доложимо ще щось, чи то вже всі виграли. 31, 7, 33, 19, 22, 18, 30, 35 20. Ось 7 24, 11, 28 і 16. 14, 3, 17, 27 і 2. Пусто. Ну і ще є там портфелик з номерком 4, і ще 5. Остатня здрапочка. 33, 8, 35 і 29. І мама у бочка 28, 12, 7 бочок, 34 по мензі і 30. 31, 13, 36, 21 і 6. Остатній жонтик. 20, 26, 4, 27 і 9. пусто добре кохання на 50 вкладу і на 10 штук здрапок 7 шигранок. Це все шигране і лише 3 здравки виграли. Але побачили символ, бо мислила вам, що то сейф а сейфа, то карта так, 33-й дав 5 злотих і 14-й теж дав 5 злотих з роту. І з номерком 11-м маємо 5 злотих. Маємо ще символи і дві лічки. Чи 25, 35 злотих, кохані, на 50 злотих вкладу. Чили 15 злотих мінус. Ну, не є зле. Як є, так є, кохані. Добре, кохані. Як вам все сподобалося, тіночок, попрошу, лапочки вгору, коментуйте, субскребуйте, зичу вам дуже зрука, п'єнкні e, прим'єрки, високих, викраних і всього доброго. Приміть ці теплітку, до утра, бузячки, па!